Цемент – це один із основних будівельних матеріалів, без якого неможливо уявити зведення будівель і споруд. Він став справжньою революцією в будівельній галузі, змінивши не тільки сам процес будівництва, а й обличчя архітектури та інженерії. Мене звати Анастасія Бєлоград. Я керую напрямом технічного маркетингу та інновацій в компанії CEMARK. Сьогодні ми поговоримо про використання цементу в будівництві як для внутрішніх, так і для зовнішніх робіт, а саме про мурувальні та штукатурні розчини. Мурування і виготовлення штукатурних розчинів було надзвичайно поширено від давніх часів та зберігає своє широке застосування й нині. За допомогою перших прототипів сучасного цементу римляни побудували багато споруд, що зберіглися до теперішнього часу, в тому числі Пантеон в Римі. Українці за часів Київської Русі за технологією цегляної кладки звели один із найвеличніших храмів нашої історії – Софію Київську. Однак справжній прорив у цементуванні відбувся лише двісті років тому, коли англійський інженер Джозеф Аспдін винайшов портландцемент. Саме цей матеріал став основою для сучасного цементу і відкрив нові можливості у будівництві. Спочатку штукатурка виконувала не лише функцію вирівнювання стін, а й слугувала декоративним елементом. Проте з початком двадцятого століття технології штукатурки змінилися завдяки використанню цементних розчинів, що стали більш міцними і довговічними, здатними витримувати різні погодні умови. Найяскравішим прикладом є будинок з химерами архітектора Городецького в Києві, відомим своїм незвичайним фасадом, де цементна штукатурка служить матеріалом для створення об'ємних скульптурних елементів та надійним захистом будівлі від атмосферних впливів. Тож який він? Ідеальний цементний розчин для мурування та кладочних робіт. Легкий для укладання. Легкість укладання є найважливішою характеристикою розчину для кладки. Муляри в основному використовують повітровтягуючі хімічні добавки, які ще називають розпушувачі, і рідше гашене вапно, щоб поліпшити технологічність розчину на основі цементу. Найчастіше використовується пропорція цементу до піску один до трьох. Розчин повинен бути пластичний від двох до чотирьох годин.
Схожі вимоги виставляються і для штукатурних розчинів. Вони повинні бути правильно підібрані залежно від міцності поверхні для кращої адгезії. Найчастіше використовується пропорція цементу до піску один до чотирьох з додаванням гашеного вапна. Пластичність розчину повинна зберігатись до п'яти годин, та з метою економії нанесення розчин повинен бути в'язким. В народі його називають жирним, що дозволить застосовувати як ручне, так і механічне нанесення. Найчастіше розчин на цементній основі для штукатурки використовують у приміщеннях з підвищеними вимогами до вологостійкості, тому стійкість до вологи також є важливим параметром. Щоб досягти ідеальних характеристик як мурувального, так і штукатурного розчину, потрібно підібрати марку цементно-піщаного розчину нижчу за марку стінового матеріалу. Наприклад, для цегли марки сто потрібен розчин для мурування марки сімдесят п'ять. Переконатися в тому, що пісок для розчину чистий і не містить глини та інших включень, а його крупність не перевищує два з половиною міліметри. Використовувати повітровтягуючі хімічні добавки з пластифікуючою дією або гашене вапно. Обирати правильно тип цементу. Серед лінійки продукції CEMARK найкращим вибором буде цемент CEMARK універсальний і цемент CEMARK міцний. Цемент CEMARK універсальний, що за європейським стандартом позначається як Ц М два Ц М, відповідає класу за міцністю тридцять два і п'ять, що є оптимальним вибором для мурувальних розчинів, містить у складі вапняк та доменний гранульований шлак, що покращують його пластичність та збереженість пластичності розчину в часі. Цемент CEMARK міцний, який за європейським стандартом позначається як Ц М три А, також вирізняється можливістю досягти пластичності розчину, стійкості до висолоутворення, стійкості в агресивних середовищах експлуатування, особливо в приміщеннях з підвищеною вологістю, та має оптимальний темп набору міцності для мурувальних та штукатурних розчинів, що знизить ризик тріщиноутворення. Підсумовуючи, можна сказати, що цемент – це не просто будівельний матеріал, а справжня основа для створення міцних, довговічних та сучасних конструкцій. Технології мурування та штукатурки зазнали значних змін, проте і сьогодні зберігають свою актуальність. Сподіваюсь, ця інформація буде для вас корисною при використанні цементу у будівництві як для внутрішніх, так і зовнішніх робіт.